Головка повністю перебрана. Всім доброго і мирного дня! Все буде Україна, ми переможемо обов'язково. Ось ми зараз вже на стадії е, збирання мотора електробензогенератора. Ми вже тут відчистили нагар, плоскість, відчистили головку повністю, вимили її, як змогли. Ну, постаралися так, як для себе, як завжди, як вічно. Що у нас виходить? Були прогоріли клапана. Клапана е, замінили, ось купили такий чудо ремкомплект. Ось як бачите, клапана ГРМ для мотора цього чотирьохтактного. І виходить, в цьому наборі є два клапани. Це старі в нас клапана попалені, є два клапани новенькі. Я вже їх притер. Клапана вже у нас притерті. Фасочка є, все чітко. Клапан впускний, це випускний екс, так і пише на ньому. Фасочка є. Це впускний, пише ін. Але все рівно клапаня, клапани магнітяться. І випуск магнітиться, і впуск магнітиться. Так само, як на старих було. Але нічого, дамо зазори нуль п'ятнадцять, буде, я думаю, що добре. І ось такий чудо ремкомплект є. І в цьому ремкомплекті є, маємо тут і спружинки, дві клапанні, тарілочки клапанні, тарілка сухарик, чашечка є, сальники є, клапані, ось такі вони йдуть, прорезинові під спружинку, два штуки. Е, є толкателі клапанів, які стоять у блоці під розпредвал, і зверху сідають на них штанги. Штанги є теж нові, штанги поставимо нові, бо я думаю, що ті старі штанги погнені. І ось так, що у нас виходить. Ми вже це все зібрали, промили, протерли. Зараз будемо ставити клапана на головку, збираємо головку, будемо сухарювати її. Тут простіше простого і немає нічого такого ж надто важкого. Будемо зараз збирати головку і встановлювати на мотор. Все будете бачити. Обов'язково видути з різьби, з каналів, бо там набиває купу всякого. Ми з поршня нагари чистили, от як бачите, там і нагар, такі всякі, всякі там є. Звідси обов'язково треба повидувати. Зараз я компресором це все повидуваю і буду збирати головку.
Так, і що у нас виходить по головці? Клапана ми протерли. Получилося все ідеально, камера чиста, вимита, продуте все. Будемо збирати. Фасочка на клапані є. Дивіться, коли збираєте, щоб сюди на фасочку нічого не попало, бо клапан не закриється, так як у мотоциклі, і не буде компресії, не заведеться. Легонько мазаємо маслом ножку. Так, це що у нас є? Це у нас є випускний клапан, який менший. І чик, все у нас вимито, продуто. Так, є. І що виходить, у нас, напевно, старий образець, бо я як розбирав її головку, розсухарював клапана, тут не було сальника клапана. Отакої чашечки не було. Отакої не було. А пробую я її сюди ставити, вона сюди не підходить, вона замала. Значить, буду збирати без цих сальничків. Так як воно було, сюди ніхто не лазив, воно працювало, так воно і буде робити, я думаю, нічого йому не станеться. Так. І що, пружини у нас нові. Пружина. Це у нас іде випуск. На випуск іде, тут не перепутаєте, бо по випуску у нас іде ось така чашечка, в яку чашечку сідає стаканчик. Сухарик, так скажемо. О. Все. І це простенько збирається. Клапан закрили. Він має ексцентрик. Затиснули. І чашечку поставили. Але чашечку буду ставити аж в останню очередь, коли буду його, коли буду прикручувати головку, так скажемо. Ось так виходить. Щоб від вібрації воно не випало, поставимо догори. Так був карбюратор, так була вихлопна, так поставимо догори. Цим прорізом догори. Так, ставимо зараз другий клапан. Це сухарюється, складається дуже скоро, дуже простенько. Так що розбирайте, ремонтуйте, не бійтеся. Головне, щоб оця плоскість, де клапан сідає, була чиста і протерта. І так само і в головці. Так, помазали маселком. Направляючі вони цілі, шату не мають. Все, клапана стоять на місці. Закидаємо спружинку ще одну. І тут уже йде, у нас виходить отакий пропил, як бачите на чашечці, цим пропилом догори, щоб не впирало в головку, щоб стаканчик не впирав у головку. І воно ексцентриком легко складається. Але бажано складати, класти пропилом униз. От цим пропилом униз. Так затискаєте. Щелк. Все. І тепер прокручуємо його, щоб він йшов догори. Коли клапан буде відкриватися, щоб нікуди не чіпав. Ось так. І так головка стоїть, і ось так виходить, головка стоїть, і від вібрації воно не, не, від, не розсухариться, бо сюди стаканчик не сідає.
І ніяких там сухарів, так скажем, немає. Так що ось така проста процедура зборки головки засухарення. Тут простіше простого, як я люблю казати. Плоскість вся у нас чиста. Зараз е, обезжирюємо, ставимо направляючу прокладку, ставимо головку вже прямо на моторчик. Так, все ми повидували, все почистили, кладемо направляючі. Вони в цьому моторі два в долині стоять на болтах, не навхрест, а два внизу. Є таке діло. Головка, нагадую, все вимито, вичищено, клапана протерті. Головка зібрана, саль... клапана нові стоять. По прокладкам, от дивіться, що роблять по прокладкам. Получається, у нас е, такий набір прокладок повний для мотора. Комплект з семи штук. Вирізали прокладки під вихлопну немає. Хтось вирізав її, продав, запродав. Ось як бачите. Під карбюратор немає прокладок. Чудо прекрасне. Ой, ці продавці. Що це від таких продавців? Так, беремо прокладочку головки. Обов'язково ставити нову. Якщо немає звідки взяти нову прокладку, обережно стару обезжирте, її на Віктор Рейнс помазайте. Це мотор йде воздушне охолодження, нічого там не буде. Як сказати, стару прокладку можна ще поставити. Але якщо є нова, є звідки взяти, краще беріть і ставте нову. Так, прокладочка у нас трошки деформована, ми її чуть-чуть, а ми її не направимо, бо вона має буртик. Вона собі вляжеться. Зараз подлук циліндра вона сяде. Прокладку не обернете, інакшим боком вона тут не сяде вам. Ось так, прокладочка стоїть на місці своєму законному. Зараз складемо головку, ключ на дванадцять. Получається в нас тут. Опа, головка на дванадцять, чотири болти, тут простенько. Все зробили, головка чиста. Так, не забуваємо, карбюратор з правого боку у нас іде, значить такого воно має стояти. І на шпільки, на направляючі. Оп. І все. Вона там сіла. Перевіряєте прокладку, передивіться, чи вона там добре вам сіла, ніде не на перекос, ніде не виходить, а то китайці штампують таке всяке, що може, може бути все. Все може бути. Може прокладка не повторювати форму головки. Або просто може бути від якогось другого мотора. Так що все перевіряйте. Так, головка на дванадцять. Чотири болта є на місці. Крутимо навхрест. Легонько я притягую пару підходів. Затягуємо у пару підходів. Прокладка металічна, її там розжме. Вона має колечко.
Затягуємо добротно, але з чувством. Бо у нас іде мотор-блок, циліндра немає, все суцільне. Якщо урвете різьбу, буде біда. Тут було затягнено так добротно. І ми затягнемо добротно. Так, перетягуємо. Зараз головка трошки постоїть. Ми будемо її перетягувати. Не забуваємо чашечку, яка йде на клапан. Так. Все сіло чітко, як бачите. Все чудово. Зараз ми затягуємо і будемо складати коромисла, класти вихлопну. Зараз кладемо центруючу шайбу, яка тримає коромисла. Болти ми значили, але раджу ці болти, які тут тримають шайбу цю. Ось тако воно тут сідає пропелом униз. Краще ці болти помажте фіксатором різьби. Так легонько, небагато. Ось так. Я червоний використовую, Новакс. Ну, щоб воно не розкрутилося, бо ці болти будуть вам коромисла тримати, які регулюють клапана. Якщо болт від вібрації попуститься, зазор утече, і клапан або зажме, або попустить, всяке може бути краще його поставити туди на, різь... на фіксатор різьби. Ось так, небагато. Нормально затягнете, не дуже сильно. І потім він відкрутиться, вам нічого не буде. При слідуючому ремонті. Болти я значив теж, хоча то не обов'язково, але йде болт регулювачний, навіть не болт, а гайка. Тут так регулюється, це всі зазори тут плавають. Зробили це не дуже, не дуже. Я вам скажу. Регулювати зазори тут простенько, зараз я вам покажу. Була проблемка, бо клапана були зажаті і клапан випускний згорів. Ну, його ще зажарило. Тут перегріли його трошки. Сапуном на праву сторону до карбюратора, щоб ви не помилилися. Затягуємо клапанну кришку.
Так, карбюратор готовий. Вирізали прокладочку. Не забувайте про цей канал. Ось про цей канал. Тут йде він на карбюраторі, як бачите, йде в долину. І ось тут має бути канал. Ось тут має бути в прокладці канал, дирочка. Щоб карбюратор е- не завоздушував, він дише через той канал. Так. Ось як бачите. Ось цей канал мусить бути. І тепер ставимо прокладку на місце. Канал сходиться. Кладемо карбюратора. Площина у нас тут все рівне, все чисте, помите. Так, карбюратор є. Кладемо е, газульки тяжкі. Раджу їх зразу закласти, бо потім буде важко. Потім не закладете. Закладете, але так простіше просто. Закладаємо спружинки, нічого тут не підгинаємо. Спружинки на своїх місцях стоять. І дивіться, щоб вони отут були добре, щоб тут пружинка не вискочила. Ось так, все у нас є. Так. Все є. Все в нас працює. Стоїть на місці. Корпус фільтра. Ми його помили вже. Е, заслоночку, флажок. Корпус фільтра. Чистенький помитий. Це збирається скоренько вже. Практично все готово. Так, дві гаєчки. І електростанція повинна заводитися. Це все добротно зроблено. Хоч китайці, китайці, але я вам скажу, доста так розумно зробили. Бюджетний варіант. Але наші бариги не годні нажертися. Колись ці електростанції коштували п'ять-шість тисяч, сім гривень. А зараз вони коштують поза тридцять тисяч. Кому війна, кому бабло. Все. Як бачите, зливний канал тут у нас є. Доступ буде легкий, розкрутити.
О. У бубафоні так розгуділося. Я палю в гаражі буржуйку, і бубафоні називається. Зазніму вам відео пізніше. Все на трачині, бюджетно, запалив десь година одинадцята. І зараз десь година третя або четверта. Жара просто капець. Знизу піддувало, бачите, як жар. Так закрито, так відкрито. У гаражі ось я ходжу. Майже розібраний. Все, карбюратор стоїть. Кладемо корпус воздушного фільтра, бензобака і пробуємо заводити. Так, краника відкриваємо. Бензина натікає. Підсос до кінця. Зажигання догори. Пробуємо заводити. Підсос кладемо на середину. Хай прогріється. Все працює, як бачите, електростанція працює. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І будете бачити ось такі ремонти, як можна все просто і легко зробити самому.